Дуже, дуже важливий інструмент. Як просвітити свого дьявола. Слухай уважно і налаштуйся зробити разом зі мною цю практику. Глибокий вдих і видих. І прямо зараз я зізнаюся всім вам, хто дивиться це відео, і дуже прошу мене підтримати, кому це буде відкликатися, у кого є ця проблема або схожа проблема. Напишіть мені в коментарях. Ми створимо загальне коло для просвітлення цього нашого дьявола. Прямо зараз я просвітляю свого дьявола, який тримає мене вже дуже і дуже давно, який спокушає мене вже дуже і дуже давно. І я вам всім показую цю практику і зізнаюся в тому, що я наркоман кредитних карток. Свічка погасла. І за кожним дьяволом стоїть урок. За кожною спокусою стоїть твій урок. За чимось завжди щось стоїть. І я знаю, я з тим розібралася, я визнаю, і я вирішила просвітити свого дьявола раз і назавжди, от прямо вам, поділившися цією практикою, оскільки я володію тими знаннями просто по своєму праву душі, по своєму яснознавству. Я наркоман кредитних карток. І ви знаєте, був в мене навіть такий, а, така ідея зробити таке коло, знаєте, як є коло анонімних алкоголіків, от щось такого плану, де ми будемо допомагати вирішувати, тому що в кожного за тим щось стоїть, в кожного, в кожного. А особливо це проблема душ нематеріальних, душ, які мають в собі більше божественної іскри, пробуджених душ. Це так, це реально проблема таких душ. І зараз можна її вирішити. Просто напишіть в коментарях. Я наркоман кредитних карток. І за тих, і за тим всім стоїть сором.
Друзі, стоїть мій сором, я вам зізнаюся у своєму соромі. За те, що мені соромно признатися, що я не завжди можу вирішити свої проблеми, за те, що мені соромно е, признатися в тому, що я не така, як всі, я попала в цю матерію, але я зовсім не матеріальна, я завжди така була. За те, що я казковець, я фантазер, у мене дуже сильний ментальний план, у мене дуже сильно працює тонкий план, але в мене завжди дуже слабо працювала матерія. І я все життя працюю над тим, щоб ця матерія в мене запрацювала. І вона, о щастя, вона запрацювала. Так, я над тим дуже багато працювала. Мене просто вивели в цей стан, коли треба робити те, що я тут роблю. І треба, щоб моя матерія запрацювала. Я дуже, я завжди казала всім людям, я дуже специфічно відношуся до грошей. У мене особисте ставлення до грошей. Я навіть пам'ятаю, коли я своєму бувшому так сказала. У мене не таке ставлення до грошей, як в інших людей. Воно в мене особливе. Воно в мене дійсно особливе. За тим стоїть сором. Я вам зізнаюся. Я вам це не просто так зізнаюся, я вам даю практику, слухайте мене уважно. У вас, можливо, не цей варіант, можливо, у вас щось інше, але у вас у кожному є у чому зізнатися, у вас у всіх є свій диявол. І зараз твій момент просвітити свого диявола. Прямо зі мною. Бери, сідай, бери, запали свічку. Просто сядь напроти мене. Я провідник, я допоможу тобі просвітити. Друзі, сором в мене почався ще з дитинства. Звичайно, що мене привели до тої родини, я притягнулася до тої родини, де я повинна була навчитися пройти ці уроки, які я проходжу зараз. Звичайно ж. Звичайно. І мої борги, мої борги, мої от почалися ще з дитинства. Я спокусилася в матерії ще з дитинства. Я колись накрала дуже-дуже багато жуйок. Я просто їх хотілося, напевно, не знаю, заклеїти собі рота, мені хотілося заживатися, обмазатися. Я м- Ну, скажімо, це не чужа була мені людина, це було, була з моєї родини, так, і в них, я просто в них а в будинку знайшла прям, не знаю, цілі пачки з жуйками. Я не знаю, що вони з ними робили, як виявилося, вони їх продавали, ну, я це пам'ятаю, як виявилося. І я тоді це побачила, я не пам'ятаю, скільки мені було років, я була мала, я тоді побачила, це було для мене щось таке незрозуміле, які там жуйки я жувала. Я їх просто почала брати і накладати собі в кишеню. Це була моя перша спокуса, і це був, скажімо так, мій перший кредит. І насправді е, мене все життя спеціально охопили, ну, скажімо, такими спокусами в такій ситуації, що мені треба було влазити в якісь кредитні історії, в якісь кредитки і так далі, тому що мій розхід, він постійно переважав мій дохід. А, тому що мені якби дуже хотілося пізнати цю матерію. Я дуже добре знаю тонкий план, ментал, я прям вже народилася така. Я знаю, що відбувається на тонкому плані, я знаю, що я роблю на тонкому плані. І мені треба було прямо пізнавати матерію, матерію, матерію. І як же ж ти пізнаєш цю матерію, як не через спокуси? І мені соромно. От тоді, коли мене е, пристидили, декілька разів це було в моєму житті, і цей сором, він стоїть за тими кредитками, що мені соромно зізнатися, коли в мене якісь проблеми, і я з ними не можу впоратися. Що мені соромно у чомусь дізнатися, коли мені треба комусь щось заплатити, і я типа не можу це зробити, заплатити. І мені соромно в цьому признатися. І я беру якийсь кредитний ліміт або кредитку, невідомо що, скільки це разів було, а мене розводили якісь люди, я раніше запускала якийсь свій там марафон, курс, як, як коли тільки почала на себе працювати, я взяла в чужій країні кредитку і ще до сих пір її не, не закрила. І це все було на те, щоб запустити цей сраний курс, включити цю срану рекламу, яка нічого мені не дала, до речі. З мене викачали всі гроші, і я лишилася в боргу. Потім в мене були часи, що я знала, я просто знала, що мені не можна йти працювати, мені не можна повертатися. Я вже, ну, я як робила перехід в інший вимір, на іншу гілку ймовірності, і в мене не було вибору, тому що я просто знала, що мене ніхто ніде не візьме і так далі, і мені треба працювати, е, виконувати свою роботу.
Робота жриці я маю на увазі. Я повинна оце все вибудовувати. Я це завжди знала, що це мій шлях. І я повинна тільки так. Ну, і я розуміла, що якщо я піду на якусь роботу працювати, в мене не буде часу, і я далі нічого не зможу робити. І в мене так само була така ситуація, що мені треба було платити за квартиру, за щось жити, і мої розходи переважали мої доходи, і мені прийшлося брати ці якісь кредитні історії. Тепер я вам зізналася, всім показала свого дьявола. Реально, ви знаєте, і до сих пір він в мене ще не закритий. Я до сих пір над тим працюю. І прийшов той час, коли я ділюся з вами практику, як це зробити і висвітити. І прямо зараз ти сядь переді мною, зроби глибокий вдих. Тому що коли ми просвітлюємо, не дарма я запалила вогонь, вогнем висвітлюємо свою темряву, тобто свого дьявола. Спочатку ми його бачимо, що це. Так, ви знаєте, з чим у вас у житті проблеми, ви знаєте, у чому у вас повторюється історія якась, кармічні уроки, петля і так далі. Чи це стосунки, чи це гроші, чи це жертва, чи це провина. А, зараз ми знайдемо це. Ви кожна сама, ти знайдеш в собі, що твої, стоїть за твоєю проблемою, за твоєю ситуацією. За моєю ситуацією я вам поділилася, стоїть сором. Те, що мені соромно визнати в тому, що я в чомусь не справляюся. В матерії. В матерії не справляюся. Я вам цьому визнаю, признаюся, це так. Бачите, це так. І повірте, багато успішних людей, в них є проблеми. Коли я побачила один раз в Тіктоку, мене взагалі на це декілька людей, я завжди дивлюсь, я не живу так, як інші. Я зчитую інформацію і завжди я зчитую, що за тим стоїть. Тобто я дивлюся не ось на підсвічник, а я дивлюся на простір. Зараз я вам покажу, як я дивлюся. Я дивлюся на простір, який проєктує оцей підсвічник. Я дивлюсь на те, що створила цей підсвічник, звідки він з'явився. Ну, це так просто на матерії, щоб було зрозуміло. Так от, коли я побачила Коляденка, до речі, обожнюю його балет, і коли він сказав, зазнався, що в нього до сих пір є там Кредит не закритий, там невелика сума, сімдесят чимось тисяч. І, і, і Боже, було скільки хейту, і хтось перезнімав це, його там. А я була просто захоплена, що він людина, відома людина такого масштабу, ну нас в Україні відома, він всі його знають, Дмитрій Коляденко, він просто взяв, зізнався в це. Так, що він такий. Його запитали, за що, він каже, в мене не було, ну це був там, коротше, в мене не було за що там, просто навіть поїсти він, не було що поїсти, тому що це було, здається, карантин, от якась така історія от з тим ковідом. Неважливо. В мене ця історія трошечки з іншого почалась. У мене не було, звісно, такого, що в мене не було поїсти, але в мене просто історія почалася з того, що я постійно якби, ну от в якісь проекти, якісь історії, а вони в мене не виходили, я туди позливала кучу грошей, і ці якби кредити в мене до сих пір тягнуться. Це щоб ви розуміли, що це мій такий перехід, і мене матриця, і оце все мене затягує, ніби мене не випускає. Я це бачу, я це бачу. І коли в мене, дивіться, є вибір, чи мені заплатити, віддати, е, наприклад, ну, там, погасити, так? А більше, не мінімальні якісь там суми, а більше, а я можу часто, то я вибираю, наприклад, е, вкласти в свій проект. Я так живу. Ви собі уявляєте, я так живу. І мені завжди було соромно признатися в тому, що я з чимось не справляюся, що я за щ-, за щось беруся і я з тим не справляюся. Насправді ніяких гарантій немає. Виграє тільки той, хто ставить все на канон. І я знаю, що це істина. І я знаю, що це спрацює. І ось ти прямо зараз налаштуйся, я тобі розповіла свій приклад, я тобі показала свого дьявола. І зараз ти налаштуйся і сядь, зроби глибокий вдих, дивися на цю свічку, на цей вогонь. І зараз подивися на свою проблему, на свою ситуацію, яка повторюється. Просто дивися на свою проблему. Дивися туди, вона знаходиться десь в глибині, на рівні твоєї грудної клітини, на рівні твого серця. Вдих і видих. Відчуй дихання і згадай цю проблему, яку ти не можеш вирішити, свого дьявола, який тебе тримає через цю проблему, спокушає тебе чимось. Ти не можеш з тим справитися, просто подивися туди. Неважливо, з якої сфери життя ця проблема.
І прямо зараз ми висвічуємо твою проблему, оцю проблемку під назвою дьявола. Дьявол, він дуже такий буде перевіряти по сто разів, чи ти пройшла, чи ти побачила, чи ти не побачила ту свою проблему. Зараз ми її будемо висвічувати. Дивися на вогонь і відчувай своє серце, свою глибину. Відчуй, можливо, якусь важкість на рівні свого серця, що тебе зараз, від чого тобі важко. Відчуй це. Від чого тобі стає важко, відчуй це. Зараз я просвітляю твою проблему, дивися туди. І зараз себе запитуй прямо всередину, у свою грудну клітину, прямо так внутрішньо себе запитуй, що стоїть за цією проблемою. Чому вона мене тримає і не відпускає? Чому вона мене тримає і не відпускає? Задавай собі це запитання. І тепер, коли ти потихеньку відчуваєш відповідь, висвічуй, прямо дивися у це, у цю відповідь. Наприклад, так як моя відповідь – сором. Мені соромно. Мене колись в дитинстві опозорили, і я боюся. От ти так собі говори, я даю приклад, як говорити. І я боюся, що побачать інші люди мою проблему. І я боюся, що вони будуть сміятися і тикати пальцем, що я така розумна, такий духовний наставник, такий вчитель, і не можу справитися з такою матеріальною проблемою. Ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. І вони всі це побачать, дізнаються, дізнаються мої родичі і мені скажуть.
Вони і так знають, що я завжди не така, як всі. І я завжди йду якимось своїм дивним, незрозумілим для них шляхом. Я не сижу з сім'єю, я не створюю сім'ї. Коли мені щось не подобається, я просто змінюю повністю реальність. І вони цього не зрозуміють і не розуміють, і вони зараз будуть сміятися наді мною і скажуть мені: довибиралася, допрацювалася до такого. І ось ти те саме зараз собі проговори, прям внутрішньо, і дивися на це, на свій страх, що стоїть за твоєю проблемою. Це все ілюзія. Це все ілюзія, правила, матриці, дьявола. Ці уроки, цю ілюзію дає диявол. Що станеться щось страшне з тобою, всі будуть сміятися, ти опозоришся. Або ти відчуваєш якесь відчуття провини. Звідки ця провина з'явилася? Подивися туди. Або в тебе страх одинокості. Ти будеш думати, що ти нікому не потрібна, і навіть тобі ніхто не подасть стакан води, коли ти будеш старенькою, і ти вмреш в муках. Це все ілюзії диявола. І саме зараз я просвічаю твою, просвітляю твою ілюзію, просвічую твою ілюзію. Ти дивишся у неї і проживаєш її в тілі, що буде тоді, коли прийде те, що ти так боїшся. Твоє тіло проскановує всю-всю-всю тяжесть. І тяжесть виходить з тіла, тому що саме зараз ти просвітила цю проблему. Ти її побачила. А тепер, дорога моя, твоя задача. Я зробила практику, я зробила просвітлення.
Тому, кому треба додивитися у свій страх, що стоїть за проблемою, просто на, нажимайте на стоп і потім додивитеся мою відео, практику. Кому вже не треба, слухайте далі. Ваша практика заключається в тому, що ви повинні розповісти про свою проблему, просвітити, тому вона називається просвітлення. Зараз ми її вогнем просвітили, ми побачили цього дьявола. Хто не побачив, обов'язково повертайтеся, нажимайте на стоп і дивіться, що стоїть за проблемою. Це може бути страх, провина, ну і стид, опозорення, так? Позор якийсь. Це самі важкі, взагалі, важка ілюзія, яка є в людей, яка саме міцно дьявол за неї тримає. Подивіться туди, що за тим стоїть, звідки вона прийшла. Після того, як ви це зробите, вам треба признатися в цьому хоча б п'ятьом людям. Вибирайте, кого хочете. Це можуть бути ваші знайомі, це можуть бути ваші друзі, родичі, якщо у вас такі родичі, і ви довіряєте їм. Неважливо хто, розповісти треба п'ять людям про цю свою проблему. Чому вона виникла і що за нею стоїть. Не просто я маю таку проблему, а признатися от в тому, як я вам призналася, я маю цю проблему, тому що мені соромно. Мені соромно визнавати те, що я в, які, в якийсь момент не справляюся з матерією, так? З матеріальністю, а, з достатком не справляюся. І мені про це соромно заявляти іншим людям, просити допомогу і так далі. Я цього вчуся, але це все почалося з того. А ще це почалося з спокус, коли мене спокушали щось пробувати в матерії того, чого для мене було дуже хотілося мені. Я просвітляю це, свій сором, що про це всі дізнаються, що мене можуть посадити в тюрму, наприклад, тому що в мене так само була така історія. Ну, правда, не за, <laughs> не за кредити, але була. Тому в мене є такий патерн. Я його вже не один раз пропрацювала, він якби не повторюється, але, ну, Мій мозок може таке розглядати, коли він бере верх над моїм разумом. І ось тобі треба саме так, як я розповіла, що за тим стоїть, яка проблема, розказати п'ятьом людям. Звичайно, ідеальний варіант, просто ідеальний варіант – це завести соцмережі і поділитися зі своїми проблемами в соцмережах. Я знаю, що мало хто це буде робити, хто, мало хто здатний це робити, але я надіюся, що такі є. Тому що соцмережі, вони дуже розвивають, розкривають і переводять на іншу гілку ймовірності людей. І це правда. Це величезна правда. І якщо хтось з вас отак от візьме і запише відео, будь-де, в Тіктоці, в Ютубі, де вам зручно, або, можливо, просто десь хтось запише, напише словами свою розповідь, це буде для вас величезний крок вперед. Це і називається просвітити, це і називається просвітлення. Дивіться, як це працює. Коли ви про це розповіли, коли ви а, самі це побачили, що за тим стоїть, що за проблемою стоїть, ви це вже бачите, ви вже знаєте свого дьявола, ви бачите цього дьявола, ви знаєте. І він кожен раз буде на вас менше впливати, тобто ваш цей вплив буде зменшуватись, тому що ви побачили, ви розповіли, ви не боїтеся. Скажіть про це, що ви бачите, не боїтеся. Признайтеся собі, признайтеся іншим. Вплив буде зменшуватись. Все більше і більше. І насправді ви це почнете за собою відслідковувати, а значить, ти зможеш робити інші вибори у своєму житті. Просто коли прийде момент, ти одного разу вчиниш по-іншому, не так, як завжди. Ось в чому зміна. Ось в чому сила цієї практики. Я вас дуже прошу, поділіться своїми історіями в коментарях. Я буду розуміти взагалі, які практики вам давати. Крім того, що ми дивимося на таро, я володію, повірте, багато-багато різними практиками, які просто змінюють життя людини. Але мені напишіть, поділіться своєю історією, поділіться своєю проблемою. До речі, тут, тут поділіться, от тим, я казала, п'ятьом людям, І може бути, якщо ви не знайдете п'ятьох, може бути ще коментар або перший коментар «Розкажіть, просвітіть», оце ідеально. Ідеально. Тому що якщо цей коментар побачить п'ять людей незнайомих, це вже буде ідеально. Розкажіть про свою проблему, поділіться. Це називається просвітлення. Просвітлення. Бажаю вам просвітитися, просвітити всі ваші проблеми. І саме тоді вони зникають. Чекаю коментарів. І до зустрічі, до наступної зустрічі.